7 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить довгоочікувана 33 серія культового іспанського серіалу «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем. І це подія, яку неможливо пропустити. Ця серія обіцяє стати справжнім вихором емоцій, продовжуючи розкривати таємниці Пуенте В'єхо та тримаючи глядачів у напрузі завдяки майстерно закрученому сюжету. Серіал, який уже завоював серця мільйонів, вкотре доводить, чому він залишається однією з найяскравіших драм на телеекранах. Сюжет 33-ї серії заглиблюється в складні стосунки Пепи та Тристана, чиє кохання проходить через нові випробовування. Харизматичні герої, яких ми так полюбили, стикаються з новими інтригами, а Франциска Монтенегро, як завжди, плете свої підступні тенета, додаючи драматизму. Кожна сцена наповнена емоційною глибиною, а український дубляж від 1+1 робить діалоги ще більш живими та проникливими. Переклад передає тонкощі іспанського темпераменту, зберігаючи атмосферу оригіналу. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників, які цінують не лише інтригуючий сюжет, а й глибокі людські історії. Таємниця Старого Моста продовжує тримати високу планку, змішуючи кохання, зраду та боротьбу за владу. Не пропустіть прем'єру 33-ї серії 7 липня на каналі 1+1. Це буде ще один привід закохатися в цей серіал заново.